Хлопчик-Мізинчик. Жив колись лісоруб із дружиною, і було в них семеро дітей, геть усі хлопчики. Меншенькому синові минуло лише сім років. Сім'я була дуже бідна, і з сімома дітьми батькам доводилося ой як скрутно. А ще непокоїло батька те, що найменший був дуже тихенький, такий, що й слова було від нього не почуєш. Та хоч усі мали його за дурника, насправді ж він був просто надзвичайно лагідний на вдачу. Він був дуже маленький, коли народився, маленький-маленький, не більший від мізинця на зріст, тому й назвали його Хлопчик-Мізинчик. Старші брати завжди й усьому кривдили його, і так траплялося, що завжди й усьому його робили винним. Проте він був найкмітливіший та найрозсудливіший з усіх братів, і хоч мало говорив, зате багато слухав. Випав якось важкий рік, і такий настав страшенний голод, що лісоруб із дружиною і не знали, чим прогодувати дітей. Думали, думали, намислили їх позбутися, всіх сімох. Одного вечора, коли діти полягали спати, лісоруб сидів біля вогню разом із дружиною. І хоч серце йому стискалося з горя, він сказав: «Ти й сама бачиш, що ми не можемо прогодувати дітей. Я не маю сили дивитися, як вони помирають з голоду». От і вирішив одвести їх завтра в ліс та й покинути там. Це дуже просто зробити. Вони в'язатимуть хмиз, а ми тихесенько сховаємось, а потім втечемо від них. Ох, вигукнула дружина, невже ти сам хочеш занапастити своїх дітей? І вона заридала. Лісоруб довго умовляв дружину, говорив про їхні злидні, але вона була матір'ю своїх дітей і ніяк не могла зважитись на це страшне лиходійство. І все-таки, коли жінка подумала, як нестерпно буде бачити голодну смерть своїх синів, вона погодилася. Нарешті з чоловіком і вся в сльозах пішла спати. А хлопчик-мізинчик тільки вдавав, що спить. Насправді ж він не пропустив жодного слова з цієї розмови. Він почув із свого ліжечка, що батько з матір'ю гомонять про щось важливе, встав тихенько і непомітно заліз під батьків стілець. Так він і підслухав усе. Потім він знову ліг у постіль, але вже не спав, а думав, що йому робити.
Устав він рано вранці, пішов на берег струмка, набрав повні кишені білих камінчиків і вернувся додому. Братам хлопчик-Мізинчик не сказав нічого, бо ті ще спали, а він не хотів їх будити. Коли всі попрокидалися, батько з матір'ю погодували їх черствим хлібом з цибулею, напоїли водою і повели в ліс збирати хмиз. Діти нічого не підозрювали і весело йшли за батьком та матір'ю слідом. Ішли вони довго і нарешті опинилися в лісі, такому густому та дрімучому, що й за десяток кроків нічого не було видно. Лісоруб почав рубати дрова, а діти гуртом збирали хмиз і складали в купи. Побачивши, що хлопчики захопилися роботою, батько з матір'ю причаїлися в гущавині, а потім звернули на вузеньку звивисту стежку та й пішли собі зовсім. Коли діти зрозуміли, що залишилися самі, вони почали з переляку кличати, плакати, тільки хлопчик-Мізинчик не плакав, бо знав, як повернутися додому. Бо поки йшли в ліс, він весь час виймав з кишені і кидав білі камінчики, яких назбирав уранці біля струмка. По тих камінчиках він сподівався вибратися тепер з лісу і тому сказав братам: «Не бійтеся, хлопці, не плачте, хоч батько з матір'ю і покинули нас тут на призволяще, але я приведу вас додому, ідіть лишень за мною». Брати рушили за ним, і він привів їх до самої хати тією ж дорогою, якою вони прийшли в ліс. Але діти не наважилися одразу увійти в дім і зупинилися послухати біля дверей, про що розмовляють їхній батько з матір'ю. А треба сказати, що коли лісоруб з дружиною повернулися додому, хазяїн якраз прислав їм десять золотих. Він так давно був винен лісорубові ці гроші, що бідолаха вже й не сподівався їх одержати. Вгледівши таке багатство, лісоруб, який прямо таки помирав з голоду, страшенно зрадів і відразу ж послав дружину до різника. А що вона теж давно вже нічого не їла, то купила м'яса втричі більше, ніж було потрібно на двох. І от, коли вони повечеряли, жінка зітхнула та й каже чоловікові: Ах, де ж тепер наші бідолашні діточки? Вони б досхочу наїлися тим, що у нас залишилося. І як це в тебе вистачило духу занапастити рідних синів? Адже це ти вигадав покинути їх у лісі. А я ж тобі говорила, що ми ще гірко пожаліємо. Що тепер роблять у тому дрімучому лісі? Може, їх уже й вовки з'їли? І вона голосно заплакала. Ой, де тепер мої діточки, мої бідолашні діточки? Лісорубові і самому було дуже жаль дітей, але він намагався не показувати цього і вмовляв дружину не згадувати про них. Але жінка заливалася слізьми, ридала, голосила і все казала. Ой, де тепер мої діточки? Де мої бідолашні діточки? Ой, мої любі діточки! А діти за дверима почули її голос і ну радісно всі гукати разом. Ми тут! Мати кинулася відчиняти їм двері. Яка ж я рада, сказала вона, обіймаючи та цілуючи дітей, що знову бачу вас, любі діточки, втомилися ж ви, навірно, і зголодніли.